Катерина та Валентин Поваляєви разом вже 47 років. Вони жили у батьківській хаті Валентина у селі Прудянка на Харківщині з дня весілля у травні 1978 року. З часом розбудували хатинку на великий двоповерховий дім для усієї родини, де ростили сина, а потім онуків.
Каждый год що-то робили.
Вкладували в благополуччя, щоб на старості год, як говориться, було.
Да, щоб
У нас практично ми були готові до старості, ми були обезпечені, і в нас була, можна сказати, повна чаша.
ми були обезпечені, да.
Навесні 22-го у результаті бойових дій росіян на Харківщині їх будинок зруйнували. Подружжя на той момент вже евакуювалось.
Поначалу серце так розривалося, що там же осталось, понимаете, ми виїхали просто отак. Ми нічого не взяли з собою вообще. І навіть документи на хату теж згоріли.
Новий будинок, модульний, Поваляєви отримали у січні 24-го завдяки пожертвам американських благодійників у фонд «До України з любов'ю». Засновниця фонду Світлана Міллер – киянка п'ятого покоління, яка у 17 років отримала стипендію та переїхала на навчання до американського штату Юта. Там вона зустріла свого майбутнього чоловіка. Згодом Світлана заснувала компанію, яка допомагає студентам зі Східної Європи отримати навчальні стипендії у США. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, Світлана зібрала пожертви для гуманітарної допомоги, яку передала до України військовим літаком. За кілька тижнів по тому Світлана заснувала благодійний фонд для довгострокової підтримки України.
War first started, people were shocked. American families were completely just
Коли війна тільки почалась, люди були шоковані. Американці були заскочені, що у 21 столітті в центрі Європи йде війна такого масштабу.
in awe that in the 21st century, in the center of Europe, there would be a war of this scale.
Це було шокуюче. Але люди продовжують підтримку. І я дуже вдячна звичайним американцям, які розуміють, що десь іде війна і що ніхто не допоможе, якщо вони не допоможуть.
That was shocking, but people continue to support.
Директорка фонду Тетяна Ряболова до повномасштабного вторгнення керувала туристичною фірмою у Харкові. За 3 роки війни завдяки пожертвам зі США вдалося забезпечити модульними будинками близько 500 родин у Київській, Харківській та Чернігівській областях, розповідає Тетяна.
Це повністю заслуга нашої американської команди, яка розказує про біду українців, показує родини, знаєте, очі людей. Не просто абстрактно, що всім потрібна допомога, вона дійсно потрібна всім. Мільйони людей залишились без житла. Але коли бачиш очі людей, які залишились без нічого, які втратили все. Ви сьогодні бачили родину, яка будувала з 90-го року і водночас втратила просто все.
Пожертви на перші три будинки 55 тисяч доларів зібрали підлітки зі штату Юта. Син Світлани Чейз Міллер та його друзі Лендон Мерфі та Лаклен Гаке витратили свої літні канікули на збір пожертв для українців.
It was important for me to help Ukraine.
I saw a need, and I can just imagine what if I was in that situation.
Для мене було важливо допомогти Україні. Я побачив потребу і просто уявив, що якби я опинився в такій ситуації.
I would want help too, and
Я б теж хотів отримати допомогу.
just seeing pictures of people that were my own age, it just was heartbreaking seeing them struggle and not even having a home to grow up in.
Я просто побачив фотографії людей мого віку, і мені стало боляче бачити, як вони борються і не мають навіть дому, де можна було б рости.
В кінці літа 22-го підлітки приїхали до України та зняли відеоролик на згарищах будинків у Дергачівській громаді, аби залучити нові пожертви.
Будь ласка, допоможіть нам допомогти українцям, які проходять через війну.
There's a lot of unity.
Там існує єдність, незважаючи на руйнування навколо. Знаєте, одна з речей, які я помітив, багато з цих родин зберігають мужність і сміливо переживають те, через що проходять.
Екс-президент України Віктор Ющенко, перебуваючи у США у квітні 2023 року, нагородив хлопців медалями за ініціативу з відбудови України. Після того лише у Харківській області вдалося закупити понад 60 модульних будинків на пожертви від американців.
And I felt a need to help out.
Я відчув поклик допомогти.
I heard about the housing project, which was kind of hard to start up, and so I figured, why not me and some friends do it?
Я чув про житловий проект, який було важко почати, і подумав, чому б мені та кільком друзям не взятися за нього. І це було чудово.
And it's been great, and it's been really cool to see all the progress it's made after us, along with just everything that's come from it.
Це було справді круто спостерігати його прогрес, а також усе, що з цього вийшло.
З квітня 2023-го благодійні кошти фонду «До України з любов'ю» частково витрачаються і на приготування гарячих обідів для мешканців Харківщини, які живуть поблизу лінії зіткнення.
Навколо цих сел йдуть постійні обстріли, перебиваються електромережі, перебивається газифікація, та, яка є, і люди кожного дня не можуть собі навіть приготувати їжу.
Торгівля припинилась у багатьох тутешніх селах з початком повномасштабної війни, каже місцевий староста Євген М'ячиков. Адже платоспроможність місцевих жителів значно знизилась. До Великої війни у трьох селах його округу жило приблизно 3 тисячі людей. Зараз залишилось близько 300.
Тут у мене живе близько 80% це пенсіонери, люди похилого віку, тобто у них немає такої можливості виїхати, проїхати. Соответственно, ну, комунікують староста, а ми вже максимально як можемо допомагаємо.
За словами старости, лише у селі Прудянка за 10 кілометрів від кордону з Росією від війни постраждало майже 900 приватних будинків. Половина з них не підлягає відновленню. Благодійники намагаються допомогти, але збирати гроші все складніше, кажуть у фонді «До України з любов'ю».
Збори йдуть. Важко, це дійсно дуже важко, але вони йдуть, і ми за це дуже-дуже вдячні американському народу. Треба продовжувати. Людям нема де жити ось прямо зараз, нема що їсти ось прямо зараз.
Утім, обстріли тривають, через це по 5 діб у селі може не бути електрики.
Думали, як нам вижити, коли не буде світла.
Модульні будинки мають електричне опалення, тому Валентин Поваляєв отоплює хату котлом, який знайшов на згарищі свого будинку.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.